Святитель Лука говорить, що нічого так не міняє людину, як міняє хвороба. Думки, погляди, дії, стримує язик, тому що не потрібно думати, що хвороба – це тільки якесь наказання Боже, як ми кажемо, за щось йому. Но Господь міняє людину. Скільки таких людей, от я навіть на цьому тижні прийшов, колись ця людина кричала, приходила навіть в церкву, така молода жіночка, наслухалася, надивилася, що ось ти не такий, ти не сякий, ти там, то, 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 там про війну там кричала, як зараз всі кажуть. І мені дзвонить дочка, каже, мама хвора дуже. Ми привезли її з лікарні. Я кажу, я прийду до неї. Я приходжу в цю домівку, лежить ця людина, майже бездиханна так. Я кажу, і дочка каже, мамо, посповідайся, ти посповідайся, ти покайся, мамо. Я кажу, ви вийдіть, а ми якось з мамою тут вже розберемося. Дитина знає свої вчинки своєї мами якісь. І вона наголошує мамі, що ти покайся, обов'язково ти покайся, все скажи. Я прочитав молитви, жіночка посповідалася, покаялася в своїх гріхах.